Ось такий бачимо Peugeot 308 на звичайній оптиці з передніми парктроніками, ходовими вогнями спереду, на автоматі, 14 рік, але 10 900. З Голландії пригнаний цей автомобіль і 2.0 дизель, що є досить економно для такого автомобіля, думаю, такої величини. І це дуже добре, що економно. Економія це багато чого значить. Бачимо його автомат. Бачимо тканевий звичайний салон, шкіряне кермо для сьогодення. Рядочок у нас стареньких, таких уже, можна сказати, позашляховиків. Давайте подивимося, що по чому. Знову ж таки, Kia Sportage в рідній фарбі, 2006 рік, 2.0 за 6700. Бензиновий двигунчик. Ось такий має вона салон, шкіряне кермо, механіка, п'ятиступінчаста, звичайний кондиціонер і на цьому все тут. Поряд стоїть Nissan X-Trail 9500, свіжопригнана, 2008 року автомобіль, об'єм 2.0.
Дволітровий може бути лише сок.
Обійдемо, спереду такий бачимо кенгурятник. Автомобіль, на превеликий жаль, також на механічній коробці передач, але вже на шестиступеневій, що рахую дуже і дуже добре. Звичайна магнітола, звичайний кондиціонер. Також автомобіль пригнаний з Голландії і він повнопривідний, якщо що. І також з Голландії Mitsubishi Outlander 2.0 дизель, 9 рік, 9500. В гарному стані. Давайте позаглядаємо, чи дійсно стан гарний. Наприклад, чи є сколи. У нас тут сколів немає, але трішки спереду ржавчина виступає. Роздивимося. Ну, непоганий зверху кріплення для вантажу. Автівка на механіці, шкіра. Також кондиціонер, нічого особливого немає.
Такий ризикований варіант, автомобілі якого бояться, але він дуже класно зроблений по якості матеріалів, по доступності цін. Citroen C5 за 6200 2008 року, 2.0 дизель. Думають люди так в масу, що він в обслуговуванні прям супер дорогий. Тим паче бояться дуже пневматичної підвіски тут. Є такі косметичні недоліки, але це все дрібниці. Але за 6200 ми бачимо шкіряний салон, автомат. Я думаю, тут багато-багато ще чого корисного. Електростоянкове гальмо. Якщо я не помиляюсь, двохзонний клімат-контроль. Ну, точно не скажу. Підігрів сидінь, датчик світла дощу. Ну і багато-багато чого тут корисного. Тобто комплектація цих автомобілів досить радує. Тобто по комфорту в дальній, особливо подорожі, це великий міський універсал. Коли ви будете їхати по трасі, ну точно він вас порадує. Чесно кажучи, якби обирати між таким автомобілем і Passat B6, я би, напевно, ще обрав би C5 Citroen. Основна тільки головна задача – знайти його в нормальному стані. Все. А так виглядає шикарно. Hyundai Tucson. Я ж кажу, вони всі мають бути в чорному кольорі. Ну, суть не до того. 2.0, 2006 рік, 7750. Виглядає нормально. Виглядає нормально. Механіка, п'ятиступка, шкіра. І нічого особливого. Треба якось окремо зняти, десь знайти цей Tucson, ну, і відзняти обзор. Дуже їх багато. Якась чомусь на каналі у мене це якась найчастіше я їх знімаю. Треба якось обзор зробити. По цій вулиці у нас також там чималко автомобілів. Але чомусь не маю я бажання туди йти. Ну, можливо, пробіжусь. Перед нами 2006 рік, 1,6 бензин за 6400, Volkswagen Touran.
На механіці п'ятиступінчастій. І попрошу підписатись на канал, підтримати вподобайкою. Це мене заохочує робити все більше і більше нових відео і знімати для вас все більше і більше автомобілів. До речі, займаюся підбором автомобілів як в Рівному, так і в Луцьку. Лишу номер телефона, звертайтеся, під ключик автомобіль. Ставлюся до задачі відповідально. Провіримо пробіг по можливості, лакофарбове покриття і всю історію автомобіля. Постараюся знайти якнайкращу автівку для вас. Якщо просто вас щось цікавить, ви тільки в планах шукаєте автомобіль, прицінюєтеся, пишіть мені в коментарях, які вас марки і моделі цікавлять, і зверну обов'язково на це увагу і відзніму ті автівки, які ви плануєте в майбутньому купувати. Зайшов на ще один <clears throat> автомайданчик. Чималко автомобілів. Зустрічає нас такий прекрасний просто Mercedes CLA. Ну, треба ж сьогодні розбавити контент і показати справді на, ну, без слів тут, коротше, <clears throat> на автівку, яку хочеться купити, так просто. Хоч 18 рік, 2.0 бензин на автоматі, 36 тисяч доларів. І в нас автівка, можливо, в минулому зроблена під індивідуальне замовлення, а можливо, це когось з інженерів чи команди підпис. Ну, як вам? Секс, правда. Ford Focus зустрічає нас на луцьких номерах на автоматі 8900, 2.0 бензин 17-го року. Трішки вже підржавіли навіть болтики. Ну, в нашому кліматі швидко все окислюється, якщо якийсь час стоїть. Не хочу казати, що там щось. Але автомобіль не в універсалі. Не в універсалі, не наш варіант. Зовсім. Кришечка якось так підозріло випирає, чомусь не сіла в своє місце.
Компанія Easy Auto Луцьк. Знову ж таки Каджар. Також по проханню тому, пам'ятаєте, я казав, що просять мене відзняти 15 500 євро без підфарбувань на механіці. Рідні литі диски на автомобілю стоять, безключовий доступ бачимо. Механіка шестиступка, тканевий салон, двохзонний клімат-контроль бачу, кнопка старт-стоп і так далі. Як ви думаєте, кого у вівторок можна побачити на Луцькому авторинку? Покупців ви не побачите, але отам от ходять блогери, конкуренти, знімають відео. Чесно кажучи, я розчарований сьогоднішнім пошуком, тому що підходящої машини навіть близько підходящої нема. Тобто можна зробити невеличкий висновок, що за ціну 8 тисяч точно кросовера 100%, думаю, ну, знайти, ну, маю на увазі на базарі нереально. Пошукати де-інде, думаю, так, там авторія, поїхати, але не хочеться брати варіанти, які там по 5 років вже їздять, а то й по 10 років їздять по Україні і вже побачили тут Крим і Рим. Хочеться свіженький автомобіль з Європи, який ще не бачив наших доріг і так далі, і так далі. А от купувати на автоматі за 7850 бензин 1,4 Golf Plus не сильно якось я маю бажання. Хочеться за 8 тисяч, навіть якщо купувати щось набагато пристойніше. Також на автоматі Golf Plus 1,4 бензин 6850. Якщо щось шукаєте такого формату, маю на увазі ось гольфи, так, будь ласка, їх вистачає. І знову таки он по сусідству, будь ласка, Golf Plus, тут звичайний шостий в хетчбеці. Тільки давайте подивимося. 1,6, також на автоматі. Але ціна 9200. 2009 року. Гольф 6 за 9200 доларів. Капець. Як ви бачите, автівок вистачає на базарі. Можна їхати щось шукати, прицінюватись. Так що запрошую всіх на Луцький авторинок. Автівки на будь-який смак, на любу ціну.
Відверто кажучи, я вже здаюся і не буду шукати щось на автоматі. Ну, можливо, якщо щось попадає, я бачу, що сьогоднішня затія провалилася. Але навіть Кашкаї за 8 тисяч можна купити. Ось він, даний варіант. Давайте трішки його детальніше. Звісно, він буде на механіці, на звичайній оптиці. В таких косметичних нюанси в ньому будуть. Перефарбовувався, напевно, бампер, вже передній бачу. 2.0 бензиновий. Дизельного ви, мабуть, в таку ціну не побачите. Звісно, він буде на механічній коробці, але салон виглядає досить достойно. Підлокітник. Підозріло він в гарному стані дуже. Кермо так само, скоріш за все, що воно перешите, щоб приховати реально скільки автомобіль виїздив, тому що, можливо, вже попереднє кермо було не сильно в продажному стані, так би мовити. Автомобіль на літній гумі, але він коштує 8 тисяч кросовер, та ще й з панорамним дахом. Ну що ж, під кінець відео я роблю рубрику, грубо кажучи, все підряд зніму, щоб ви побачили, по чому автівки взагалі коштують. І ще раз повторюся, щоб звузити от такий, щоб не звузити, а як би сказати, окреслити тематику. Пишіть, не соромтеся, пишіть в коментах. Обов'язково постараюся відзняти, що вам до вподоби. Фієста перед нами. Q5. Також гарний автомобіль. Дуже класний. 3.0 дизель, 18700. Комплектація преміум, Audi Q5. Білий колір такий трішки, але непогано. Hyundai Kona, 19 рік, 64 кВт, 22 300. Матовий сірий колір. Поряд BMW X5.
12 рік, 3.0 дизель, 18 907 місна. До речі, навіть такі вони бувають. Ось вам і Audi A4. Ну, як же їх так вимивають, що автомобіль аж блистить? Невже цей автомобіль полірований? За 7800, 2007 рік, 2.0 бензин. Пише, що свіжо пригнана, простенька комплектація, все тканевий салон, тканевий підлокітник, кермо перешите, а можливо воно так і виглядає, не буду, це треба мені відкривати автомобіль і детальніше дивитися. Не хочу сумнівну інформацію видавати. Ну, механіка, п'ятиступка, любителі автомобілів Audi сподобається ця автівка. Ще одна Q5. Хто шукає Q5, також є з чого вибирати, до речі. 11 рік, 13100, 2.0 бензин, преміум комплектація у неї. Автомобіль на таких широченних литих дисках, безключовий доступ, запуск із кнопки старт-стоп, шкіра, автомат, таке інше, таке інше. І навіть бачимо панорамний дах цієї комплектації присутній. Знову ж таки Renault Kadjar. Ай, сонце не з тієї сторони, казали, відзнімай з іншої сторони, не навпроти сонця. Але як же можу відзняти ціну автомобіля, ось цю табличку, якщо фактично проти сонця маю зняти. Автомобіль на автоматі, тканевий салон, шкіряне кермо, електростоянкове гальмо, мультимедіа. Ну, непогано, чесно кажучи. Ось такий автомобіль також попадається на авторинку, 10 200, 12 рік випуску, дизель 2.0, пробіг 140 тисяч кілометрів. О, до речі, автомобіль на роботизованій коробці передач, про що я казав, що у них зазвичай або робот, або варіатор.
Автомобіль гібридний, до речі. Дизель ще й гібрид. Як вам таке поєднання? Також скажуть, ризиковано брати, так само як це п'ятий попередній, який ми знімали сьогодні. Тому що це для наших людей щось досить є в новинку. Досить в новинку. Ну що ж, потрібно, напевно, завершити, хоч я все і не обійшов, але сьогодні достатньо все повідзнімав. Підтримати канал лайчиком. Коли приходиш на рівненський авторинок, ось такого типажу автомобілів, що Kia Niro, що Hyundai Kona, ви побачите від сили до 5 одиниць, а тут їх ну прям майже в кожному ряду. Навіть за 17 300 19 року Hyundai Kona. Обійдемо її, роздивимося салон. До речі, це у нас не Каджар, це у нас Сценік. Він просто в короткій базі. Рахується мінівеном у нас. Дизель 1,6, комплектація Bose, 17 рік, 15 300. Хто не полюбляє довгу базу, Сценіку, кому потрібен коротші автомобілі, яким легше керувати в місті. Будь ласка, як варіант на механіці з таким хорошим комбінованим салоном. Ну що ж, дякую вам всім за увагу. Кому сподобалось, ставте вподобайку. Пишіть пропозиції, як знімати, що знімати. Можливо, змінювати якось саму специфіку зйомки. Я прислуховуюсь і стараюся виправляти свої помилки. Приїжджайте в Луцьк, дзвоніть на рахунок автопідбору. Телефончик залишу, є в мене телеграм-канал, також там можна спілкуватися. О, до речі, за 3950 бачимо 1,4 бензин Volkswagen Golf. Де ще їх, як крім Луцька, ви побачите менше 4 тисяч. І автомобіль непоганий.
Бо зазвичай, якщо менше 4 тисяч коштує гольф, то в нього вже обшивка даху провісша і на кліпси <laughs> прикріплена. Хто мене розуміє, про що я говорю. Ну як же ж Кадіка не відзняти? Правда, він вже у нас 20-го року, 19 800. Повний опис комплектації, повний опис. Продавця звати Віктор. Мій тезка. Віктор, привіт тобі. Якщо ти побачиш це відео. Кадік у нас на автоматі. Не часто таке побачиш. Але вже 20-й рік. Знаєте, ці автомобілі тут як гриби. Якщо ви побачили Volkswagen Caddy 20-х років, то знаєте, що неподалік має ще бути <laughs> декілька таких за принципом грибів, так? Є обов'язково десь пара. Навіть кадіки на різний смак. Наприкінець відзніму. Буває ж таке, що ходиш по всьому базару, а автомобіль схожий, який шукаєш на автоматі, під самим носом стоїть. 2.0 дизельовий, 6200. Є опис з круїз-контролем. Ну, правда, рік трішки 2005, але це ж Volkswagen. Для нього, то, що він з 2005 року, то взагалі нічого. Я його аж обійду, подивлюся. Ну так, є якісь трошки косметика тут, бампер пооблазив. Ну вже, ну, можна ж цю пластмаску купити, невже вона така дорога? Але де ж там, все залишають на тягар покупцю. Щось із підлокітником, чомусь він так опущений, бачите? Якесь в нього таке неприроднє положення. Нахилений дуже вперед. Можливо, потрібно підрихтувати. Ну, можна на наступний раз приїхати і перевірити. Спробуємо на пробіг. Сліди корозії трішки у нас продираються. Але, ну, ось такий Тауран.